Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на лютий для знаку зодіаку Водолій. Давайте подивимось, яким буде для вас цей місяць, в якій атмосфері пройде. І так, водолії. Спочатку дивимось в цілому атмосферу місяця. І так, п'ятірка монет, ну, карта не дуже хороша, говорить про якусь кризову ситуацію на даний період у вашому житті. Це як і карта може говорити про і фінансові труднощі, так і труднощі якісь в стосунках, також якісь і проблеми зі здоров'ям. Тому в цілому така атмосфера місяця не дуже хороша. Якщо у вас зі здоров'ям все добре, тому будьте обережні цей місяць, слідкуйте за собою, да, тому щоб не було погіршення. Да, і також в плані фінансів, да, потрібно цей місяць якось чітко розраховувати, щоб на все вистачало, да, тому що можуть виникнути потім якісь проблеми в цей період. Ну, давайте подивимось далі, якими подіями відзначиться. Це все ж таки тільки одна карта. І так, далі у нас карта повішеного. Вона теж говорить про якусь паузу. Це може бути і пауза в роботі, і пауза в стосунках. Тому так і ця карта п'ятірка монет може бути пов'язана з тим, да, що виникли у вас якісь на даний час труднощі. Якщо в стосунках, то, можливо, вам потрібно взяти якусь і паузу для того, щоб вирішити, як вам далі з партнером вашим, з партнершою, як вам далі бути, що вам далі робити, да? Тому що так далі не може бути, тому що по п'ятірці монет тут в стосунках, да, якби, кожен партнер, да, якусь має свою ціль, немає, немає спільної, да, якби, якоїсь мрії, спільних планів, да, якось не одна половинка, а кожен дивиться в різні боки. І тому на цьому фоні, да, якби виникають якісь труднощі, конфлікти, і вам важко разом. Тому, можливо, потрібно взяти якийсь період паузи в стосунках для того, щоб вирішити, як вам краще і далі що робити. Да, тому якось ось так. Ну, це не тільки стосунків, тут і може для когось і пауза в роботі, може, теж як варіант. Тут і також і можуть бути якісь і проблеми зі здоров'ям. Ну, давайте далі подивимось.
Так, двійка жезлів, карта теж не активна, карта пасивна, вона говорить про планування. Да, тому що, можливо, так і, як вам і попередні карти говорили, що вам потрібно взяти якусь паузу, все спланувати, як вам далі діяти, якісь прийняти рішення і вже потім робити якісь кроки. Ну, давайте подивимось далі. Так, а ось тут уже карта колісниці говорить уже про активність. Тому, можливо, в якихось справах ви, у вас не було якогось гарного результату до цього, до цього часу, і вам на даний час потрібно взяти такий тайм-аут, потрібно все спланувати, обдумати, да, як вам далі діяти, а вже потім по карті колісниці вже рухатись вперед по цьому плану, що ви до цього собі зробите. Щоб ви по колісниці вже знали, чого ви чітко хочете, як ви маєте діяти. Тому ось так. Ну, це ще карта говорить про те, що, можливо, хтось планує поїздку, це, можливо, поїздка за кордон, теж як варіант. Можливо, ви відкладали цю поїздку, да, у вас був такий якийсь період, можливо, ви планували їхати, потім вирішили, да, якби <laughs> не їхати, і ось знову ви плануєте, да, відправитись в поїздку, тому теж як варіант. Ну, давайте подивимось далі, що у вас тут. Карта імператриці, чудова карта, говорить про розвиток ваших справ, про достаток. Чудова карта. Якщо ви жінка, то ця карта, можливо, характеризує вас. Но по цій карті, да, потрібно, як порада, більше часу приділяти собі як жінці, більше щось робити для себе, да, то, що вам подобається. Можливо, да, до цього часу ви все робили для вашої сім'ї, якщо вона у вас є, діти, чоловік, да, а карти кажуть, що ні. Да, можливо, ви і виснажились, можливо, у вас із-за цього проблеми зі здоров'ям, що ви постійно, да, приділяєте всім час, а собі ви його не приділяєте. Тому цей місяць потрібно вам приділити е, час собі, увагу собі приділити. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша дружина, мама, тому приділіть ви якби більше до неї якоїсь уваги, любові, зробіть щось для неї приємне. Це також карта говорить і про поповнення в сім'ї. Це також карта говорить, якщо ви розпочинаєте якийсь бізнес, нова робота, про розвиток, про перспективу в майбутньому. Це карта чудова.
Ну, давайте подивимось далі. Королева жезлів говорить про активність, амбіції. Да, тому ось вам потрібно якийсь період взяти для відпочинку, набратися сил, енергії, відновитися, спланувати, як вам все далі що робити, і вже далі активно діяти. Да, і, і діяти, і імператриця говорить, і королева жезлів, да, так, як це хочеться вам, да, проявити свої амбіції, показати, да, наскільки ви сильна, наскільки ви активна і незалежна жінка. Ну і давайте подивимось на підсумок. І знову королева, тільки монет уже, але вона говорить про те, що да, фінансовий успіх, про стабільність, про добробут у домі, про успіх в якихось домашніх справах, можливо, ви запланували щось купувати для дому важливе. Теж карта говорить про якісь такі важливі покупки для дому, якась цінність. Але все одно, да, якби ця карта говорить про, про фінансову стабільність, про фінансовий успіх. Тому що у вас тут на початку, да, можливо, була якась кризова ситуація, але далі, наприкінці місяця, ви з цієї кризової ситуації виходите і все у вас чудово. Так само і якщо у вас проблеми зі здоров'ям було, то все одно наприкінці місяця у вас вже буде чудове здоров'я, все у вас буде чудово, тому все добре. Це тільки тимчасові якісь труднощі. Ну, давайте ще подивимось карту пораду, все ж таки для вас на цей період, да, для того, щоб ваші плани, те, що ви плануєте на цей місяць, ваші якісь мрії були, здійснилися, да, тому подивимось, як вам діяти. Так, паж монет, да, все ж таки, бачите, карта монет знову випадає. Паж монет говорить про те, що вам, да, потрібно все роз, чітко розрахувати, не діяти, не робити якихось спонтанних дій, а чітко підійти до якоїсь справи, чітко все розрахувати, зробити якби план для себе і вже потім діяти для того, щоб досягти якоїсь стабільності і успіху в ваших справах. Тому ось такий місяць для вас. Бажаю, щоб він був для вас успішний, продуктивний, щоб все було у вас чудово. Дякую величезне вам за підтримку. До побачення.